Вітаю, мої любі! Ну що, скучили за Галею? Якщо ні, то, будь ласка, проходьте повз. Якщо так, то я до вас з черговою розпаковкою і оглядом замовлення від компанії farmasi перше квітневе. Що ж було в першому квітневому замовленні? Як завжди, кладуть каталог наступного періоду, це вже травневий каталог. Подивіться, яка красива ніжна обкладинка. Ми всі знаємо, що в травні святкується День матусі. Дуже подобається зараз формат і оформлення каталогу. Каталог схожий на якесь дороге глянцеве видання. Як завжди, багато якихось пропозицій, є новинки, вже дещо для себе пригледіла. Речі, скажіть мені, будь ласка, чи буде вам цікаво, якщо відзнімемо відеоогляд на травневий каталог? Якщо так, пишіть або ставте плюсики, або ваші коментарі. Для себе в цьому замовленні було всього дві одиниці, і це такі господарчі товари, що взагалі Галю дуже не схоже, бо ні одного декоративного засобу в цьому каталозі ще для себе не придбала. Мій улюбленець, і я його повторюю, це моя постійна покупка, це нейтралізатор ароматів, серія Smart Life. Ці засоби серії Smart Life виготовляються у нас в Україні. Чому це мій улюбленець? Цей нейтралізатор ароматів не просто маскує якісь неприємні запахи, а дійсно їх прибирає, як розчиняє у повітрі. Цей засіб ми використовуємо на даний момент як освіжувач повітря у туалетній кімнаті. Також я можу обробляти місця, де стоїть сміттєве відро. І дуже рекомендую придбати тим, у кого є домашні улюбленці, бо класно нейтралізує всі погані аромати. Ніякої акції на нього не було, придбала по повній ціні, він відробляє кожну свою гривню, тому, будь ласка, придивіться, я вам рекомендую. І ще один мій улюбленець – засіб для миття посуду. Серія містер Wipes. Як я вам вже казала, в цьому каталозі, в каталозі квітня, всі засоби серії містер Wipes продаються зі знижкою тридцять відсотків, що дуже класно. Чим мені подобається цей засіб? Тут його п'ятсот мілілітрів, він дуже-дуже концентрований, має ніжний аромат, не залишається на посуді, класно його відмиває, при цьому через те, що він концентрований, я його, наприклад, розвожу з водою. У мене є така порожня пляшечка, і я там наливаю, ну не знаю, п'яту, мабуть, частину цього засобу, і далі дорозводжу водою, і мені вистачає цього для того, щоб перемити гору посуду. Він економний, він дбайливо відноситься до вашого посуду і до шкіри ваших рук. Коштує він не дуже бюджетно, і тому, як тільки я побачила, що акція тридцять відсотків, не вагаючись, придбала собі цей засіб. Вам можу сто відсотків його рекомендувати, якщо не знаєте, з чого почати знайомство з компанією farmasi, будь ласка, придивіться. Все, що буду вам далі показувати, це замовлення моїх клієнтів. Замовили гелеву зубну пасту, гель алоє. У мене, ви знаєте, моїм улюбленцем є паста з місваком відбілююча. Цю ми також пробували, вона непогана, має гелеву консистенцію, така м'якенька, ніжна, але, як на мене, ну дуже заніжна. сто дванадцять грамів, достатньо великий об'єм. Знову ж таки, серія Smart Life, дезодорант для взуття. Я освіжу будь-яке твоє взуття. Такий засіб у мене вже декілька разів купувала кума. Засіб не просто маскує аромат, а нейтралізує його. Антимікробна активність, нейтралізує неприємні запахи, безпечний для взуття з будь-якого матеріалу. Це вже замовила у мене Знайома дівчинка і сказала, що хоче спробувати. Вона довго вистачає. Ось на весняно-літній і початок осені період саме те. Замовили ось такий спрей для ніг з серії Доктор Тюна. Мені взагалі дуже подобається ця серія. У мене був скраб для ніг, у мене був бальзам дуже класний, дуже добре пом'якшує. От спрей я ще не пробувала, якраз дівчинка, яка замовила, спробую і хочу, щоб поділилася потім своїми враженнями. сто п'ятнадцять мілілітрів. Отже, що обіцяє цей спрей для ніг? Сприяє освіженню шкіри ніг, знімає відчуття тяжкості та втоми, активно перешкоджає утворенню неприємного запаху, розслабляючи втомлені ніжки та освіжаючи їх. Ну, такі властивості заявлені, все інше чекаємо зворотній зв'язок від клієнтів. Да, клієнтське замовлення, крем для обличчя із серії з чайним деревом. У мене ось є мій, щоб я вам показала, як він виглядає. Мені дуже подобаються ці такі красиві пласкі тюбики. Є от така гелево-кремова консистенція, дуже добре він вбирається, яскраво виражений аромат чайного дерева, тобто якщо ви не полюбляєте, то з обережністю. І потім ви розносите по обличчю, дуже класно він його зволожує, рекомендований проблемної та жирної шкіри, але мені здається, що він підійде будь-якій шкірі. Зараз, тим паче, на літо хочеться чогось більш легенького. Для зими, звичайно, для сухої та чутливої шкіри він може не зовсім підійде, а от для весни-літа саме те. Це моя клієнтка придбала для своєї матусі. Мені цей крем подобається, я активно їм всю зиму користувалася. Один засіб, це вже буде декоративний засіб, але не для Галі. Хто пам'ятає, я робила у березні місяці місяць любові для себе. І одна з дівчат отримала у подарунок матову рідку помаду від компанії farmasi. Вона спробувала її, сказала, що колір не зовсім мій, а от по властивостям помади мені дуже сподобалося, і я хочу замовити у тебе якийсь інший відтінок. Я їй скинула свотчі, і вона обрала відтінок номер вісім. Я вам хочу сказати, що цей відтінок універсальний, бо всі дівчата, які у мене в пробнику його пробували, він всім їм підходить. Називається він Rose Dream. У мене є отакий пробничок. І вона дійсно дуже класно і м'яко лягає на губи, не пересушує їх. Їй потрібно трошки довше часу, ніж в попередній версії, для того, щоб застигнути на губах. Бачите, який красивий відтінок? Дуже яскравий, на весну літо буде саме те. Майте на увазі, що спочатку вона наноситься світліше, коли вона застигла, десь на півтончика вона стає темнішою. Тому, будь ласка, завжди дивіться і просіть у консультанта свотчі або тестери, щоб спробувати цю помаду. Красивий тюбик. Як завжди, пакування на висоті, класні властивості, велика кольорова палітра. Тож, якщо ви хочете придбати і підібрати для себе якийсь відтіночок, будь ласка, пишіть, скину вам свотчі. Ну, а якщо ви десь знаходитесь поблизу зі мною, то ви можете спробувати навіть на своїх губах і подивитися і підібрати той відтінок, який підійде вам. Ну, і як завжди, я робила це замовлення у вихідний день, воно було на тридцять балів, і за двадцять дев'ять гривень могла придбати пробнички Продукції farmasi. Air Glow тональний засіб, бо він коштує недешево і, звичайно, хотілося б спробувати так, щоб розуміти, чи підійде вам чи ні. Знову ж таки, декілька варіантів для волосся засобів. Далі оновлена серія бестселерів бальзами з паприкою та каштаном для ніг. Lumi Radiance – це взагалі моя улюблена серія. Your Face – наша антивікова серія з ретинолом. Серія Aqua, її улюблені праймери для обличчя, сяюча база і силіконова база. І також з календулою, засоби, засоби з календулою. Ну, всі засоби я використовую як компліменти для дівчат, які роблять у мене замовлення. Ну що, друзі, ось таке класне було замовлення. Якщо ви щось вас зацікавило, у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть або в Дірект, або під цим відео, я залюбки вам відповім на ваші запитання. Якщо ви хочете купувати продукцію в цінах каталогу, тобто не заморачуватись, пишіть, знову ж таки, робимо замовлення, коли вам буде зручно, зручний для вас час. Якщо ви хочете все ж таки економити, тоді, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профілю, заповнюйте коротку анкету, я буду вашим наставником, ви будете або робити просто по приємній ціні для себе зі знижкою двадцять п'ять відсотків замовлення, або захочете і будете ще і потрошку щось заробляти. Я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних. Зараз ці буремні часи, коли нам всім дуже-дуже складно, підтримуйте один одного, не клюйте один одного. І е, я втомлююся, я не втомлююся казати про те, що обов'язково потрібно донатити і підтримувати тих, хто нас захищає. Це наші хлопці та дівчата зе ес у, які боронять нашу країну. Є низький уклін вам, хлопці та дівчата, а ми не забуваємо донатити. Ну що ж, далі буде. З вами була Галя. До нових зустрічей. Па-па!